Господи милосердний, дякуємо Тобі за день, що минув. Прости наші гріхи, явні і таємні. Благослови цю ніч, наше житло, кожного з нас. Захисти нас, промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. І наших дітей від усякого зла. Хай над нами буде Твоя рука, а біля нас небесний охоронець. Дай нам мирний і благословенний сон. Амінь. Повну вечірню молитву ви з легкістю знайдете у себе у шорці на екрані. Переходьте за посиланням і благослови вас, Господи. Амінь.